Всім вітання! Маємо для вас нову автівочку в продажу. Це у нас B M W триста двадцять вісім X I на повному приводі, двохлітрова, бензинова, на автоматичній коробці передач. дві тисячі дванадцятого року випуску автомобіль. Зберігся в майже ідеальному стані. В салоні все працює, є у нас мультимедіа, двозонна клімат-контроль, вибір режиму руху, керування мультимедією, мультикермо, круїз-контроль. Є у нас датчик світла, сенсор дощу. Ось так виглядає автомобіль. Передній ряд сидінь. Салон шкіряний, чорний. Є центральний підлокітник з підстаканниками і також з доступом до багажного відділення для перевезення лиж. Позаду також є керування системою кондиціонування. Фірмові диски B M W сімнадцятого радіусу, зимова резина Nokian. Ось такий автомобільчик є в продажу. Пробіг даного екземпляра сто п'ятдесят з копійками тисяч кілометрів. Машинка з дві тисячі двадцятого року в Україні, проїхала в Україні чотирнадцять тисяч там, сімсот кілометрів. Весь час в одних руках. Всіх, кого зацікавило, контакти є в оголошенні, телефонуйте, перегляд, місто Київ.